Друзі, моє вітання. Слава Україні! Ну що, друзі, зараз виходжу в ефір, не попереджав нікого, не повідомляв вас про це. Для того, щоб не було якоїсь лишньої провокації, для того, щоб не було лишньої якоїсь непорозуміння, я йду з хорошим настроєм вперше в історію за 2 чи 3 останні роки на сесію Сколівської міської ради. Вони зробили сесію Сколівської міської ради на 11 годину для того, щоб я і другі люди, які хочуть висвітлити, подивитися в робочий час. Тобто люди сьогодні всі працюють, люди сьогодні десь всі зайняті в день, і вони вирішили робити в день. Ну, це десь і добре, і недобре для людей. Людей ніхто не питає. І вони, щоб ви собі розуміли, ні одної сесії за останні 2 роки, взагалі ні одної сесії, де голова є Романишин, не було проведено відеофіксації, не було проведено відео. Тобто на відео ні одної сесії не знято. І тому зараз я йду в рамках журналістського, ну, не розслідування, а просто як журналіст, хочу, щоб ви, люди, побачили нарешті, хто ваш голова, як він себе поводить на сесіях, хто ваші депутати, хто наші депутати Сколівської територіальної громади. Питань до них є дуже багато. Сьогодні ми не будемо їх питати, ми сьогодні тільки будемо їх фіксувати. Їхню роботу, а можливо щось буде цікаве, а можливо щось буде приємне, можливо і будуть провокації, а можливо і буде і поліція. Хто його знає, як вони сьогодні відреагують на мій прихід. Так що, друзі, на 11 годину, 11 година підходить, ідемо на сесію. Дякую. Добрий день. Так, ззаді нас іде депутат Сколівської міської ради. Можна з вами привітатися? Познайомитися. Мене звати Володимир, я вас знаю.
Добрий день, Володимир.
Як вас? Скажіть, щоб ми вже...
Все добре, готуємося до відкриття школи 8 формату.
Скажіть ваше прізвище, ім'я, якщо можна, якщо ви депутат.
Кавка Володимир Богданович.
Ясно. Ви по якому округу?
Верхній Синьовидний.
Верхнє Синьовидне. Добренько. Якісь, може, питання, проблеми?
Все будемо бачити у ході роботи.
Зрозуміло. Добре, дякую вам. Ви на мене не образили, що я так підійшов до вас?
Все добре.
Молодці, дякую. Це був депутат Сколівської територіальної громади, пан Кавка. Округ Верхній Синьовидне. Тут у нас ззаді йде наступний депутат, ви його всі знаєте, Сколівського. Привітайся з людьми. Роман хоче привітатися з вами.
Добрий день, давай.
Добрий день. О, наш дорогий депутат округу у нас якого?
Що є? Я не депутат.
Не депутат, а староста сіл.
Староста, не депутат.
Побук, Труха. Куди ви тікаєте?
Володя, Володя, іди туди, я там буду зараз.
Кажіть.
Іди сюди.
Добре, я чекаю.
Чогось бояться. Чогось Володю бояться. Не знаю чому. Ніхто не хоче розмовляти. Так, друзі, ну що, ми прийшли. Зараз дивимося, як відбувається процес. Доброго дня всім. Так, тут іде у нас реєстрація. Так, доброго дня. Можна, щоб ви представились, хто ви є?
Ірина Юріївна, ви хто є?
Ви що, реєструєте депутатів, так? Так. Оп. Опа, мене штовхнув. А чого ви мене штовхаєте?
Та вважай, відійди. Та відійди, ну що ти стоїш в проході?
А що я щось вам заважаю?
Та просто відійди, ну.
Ні, а чого ви мене штовхнули тепер?
Що ти нормальний чи що?
Як, я ненормальний? А чого ви трогаєте мене? Я не розумію, що таке відбувається? Що за руки простягання? Я питаю, що ви мене трогаєте? Я вам щось зробив, я питаюся.
Та просто відійди, кажу.
Я відійшов, а чого ви до мене руки? Чого ви мене штовхнули?
Що стоїш в проході?
Я не стою, я тут стою.
То відійди, дай пройти.
Я питаю, чого ви на мене нападаєте?
Ніхто тебе не праче, дурак, просто відійди.
Я питаюся, чого ви на мене нападаєте? От маєте. Депутат Калинів, ви бачили, я підійшов щойно до працівниці, яка перевіряє склад депутатів, кількість, фіксує. Я став задом, взагалі не зачіпав його, воно мені не потрібно. І тут перша провокація. Калинів нарешті себе проявив. Ви собі уявіть, що в якому він сьогодні стані, збудженому, буйному. Я його не чіпав, він мене штовхає. Я відчув поштовх, я відійшов назад і запитав його, що сталося? Відійди з проходу. Якого проходу? Тут великий зал. Він далі до мене, я даю зад, він вже готовий нападати. Друзі, от така у вас ситуація на сьогоднішній день. Давайте. Добрий день. Зараз ми покажемо наступних депутатів. У нас і голова зайшов. Вони депутати. Зараз є депутати. Зараз подивимося, скільки вже прийшло депутатів. Так, тут є пан Петречко. Добрий день. Доброго дня вам. Це староста села Верхнє. Так. Добрий день. Добрий день вам. Доброго дня вам. Доброго дня вам. Так, ну що, бачили першу провокацію. Калинів Василь збісився, побачивши мене, він почувається себе дуже, відчуває себе дуже тут грозно, що він тут цар, Бог. Ну нічого, на нього теж є управи. Так, переключаємо камеру, заходимо всередину. Зараз будемо фіксувати все. Так.
Так. Скільки вже є депутатів наявних?
Я ще не рахувала. Зараз.
Угу.
Розпочнеться сесія.
Добре, дякую. Так. Ой, перепрошую.
А що, проти? Не існує такого?
Зараз ми підемо назад, друзі.
То ми собі подумали.
Давайте ми так далеко підійдемо.
Ви поставите олівцем чи ручкою, я потім забираю і надруковую на комп'ютері і вам приношу. Ну а як же? Цмоканич, Смоканич Ірина Василівна. Цмоканич Ірина Василівна. Добре? Але ви так не проти Ставите.
Є вже кворум. Вже є кворум.
Передруковую і з вами звіряюся.
Кидай.
Добре, скажете, коли буде готово.
Ірина.
Так, доброго дня всім. Шановні колеги депутати, шановні присутні. Сколівська міська рада 8-го скликання налічує в своєму складі 26 депутатів. Зареєстрованих вже є 17 депутатів. Пропоную 26-ту сесію Сколівської міської ради вважати відкритою. Так. В роботі сесії беруть участь старости сіл. Для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію. Пропонується депутати в лічильну комісію Ушневич Роман, Юрків Богдан, Яремко Оксана. Хто за запропоновані кандидатури, прошу голосувати. За. Проти. Утримались. Будь ласка.
Так, перед тим, як приступити до порядку денному, хотів би оператора спитати, це прямий ефір чи ні?
Так, це прямий ефір.
Прошу прямий ефір вимкнути.
Не маю такої змоги.
Я поки що говорю, вимкнути прямий ефір.
Хто ви такі, щоб ви говорите?
Вимкнути прямий ефір, зйомку можна проводити, але після того, коли закінчиться сесія, можете пускати так, як ви вважаєте за потрібне.
Добре. Зрозумів. Прошу надати документи, де мені заборонено.
Я не зобов'язаний вам надавати документи.
Ні, ви зобов'язані.
Не заважайте мені проводити сесію.
Це не ваша власність.
Це воєнний стан в Україні.
Прошу, будь ласка, надати мені документи, де мені забороняє, як журналісту, як громадянину України, як жителю міста Сколе проводити відеофіксацію.
Я вам документи. Ярославе, позвони на 102.
Викличіть, будь ласка, поліцію, нехай поліція роз'яснить, хто зараз правий. Добренько?
Слухай, провокатори, мені не треба зараз говорити.
Я до вас на ти не розмовляв. Ви маєте поки що повагу до себе як голова і до всіх жителів нашого району, які вас обрали. Тому що я з вами корови не пас. І прошу до мене на ти не розмовляти.
Значить, шановні,
Викличіть, якщо я щось порушив, згідно якого закону, надайте мені, будь ласка, пункт правил.
значить, не заважайте проводити сесію. Я вам не зобов'язаний зараз закони.
Якщо ви не зобов'язані, то тоді не закривайте мені рота, не забороняйте мені то, що ви не знаєте.
Прямий ефір забороняю.
Покажіть, будь ласка, мені документ, роздрукований, печатка.
Воєнний стан в країні.
Будь ласка, це режимний об'єкт?
Не кричіть тут мені.
Я не кричу, ви кричите, я кричу.
Відійдіть подальше від мене, будь ласка.
Чому? Що сталося? Що я вам заважаю? Чим?
Провокатори, відійдіть звідси.
Провокатор ви, я спокійно знімав. Ваш депутат вже в коридорі напав, Калинів Василь. Ви зараз продовжуєте на мене нападати. Він фізично, ви морально. Що ви ще хочете? Я просто прийшов знімати сесію.
Ви
Я не прийшов вам заважати.
будете знімати сесію, але не в прямому ефірі.
Микола Степанович, я вам не за... Що тут вирішується? Скажіть мені, якісь воєнні питання?
Не треба до мене кричати.
Микола Степанович, добре, давайте ми розберемося.
Слухайте, ну це абсурд якийсь.
Ну чому абсурд?
Я оголошую перерву на 5 хвилин.
Оголошуйте, чекаємо поліцію, нехай поліція роз'яснить мені, де я порушую.
5 хвилин перерви. Викликайте поліцію.
Викликайте поліцію.
Де я порушую? Воєнний стан в країні.
Будь ласка. Війна в країні, скажіть мені, це режимний об'єкт? Це воєнний об'єкт? Будуть питання, я виключу ефір. Якщо будуть питання стосуватися війни, так.
Я тут є головуючий, і я маю право робити.
Ви не власник, ви обраний цього приміщення. Ви не маєте права.
Кого приміщення? Про що ти плетеш?
Правильно? Ну, якого приміщення? Ну ви зараз голова. Це не означає, що ви тут власник, я до вас до хати не прийшов.
Та я тут з ким говорити тут?
Ну та з ким говорити?
5 хвилин перерва.
Ну то 5 хвилин перерва.
Я не можу проводити сесію, тому що є провокатор.
Не проводіть. Якщо є зараз в порядку денному, ми побачимо, що якісь питання стосуються війни, зброї чи державності, без проблем.
То до Кульпаркова, то не до мене.
Все, давайте.
До Кульпаркова.
Давайте, чекаємо поліцію, нехай роз'яснюють. Якщо ви не маєте документа, так, чому?
Ніхто не збирається роз'яснювати, тому що в приміщенні перебуває кілька десятків людей.
Добре.
Ми знаходимося зараз під час воєнного стану в країні.
Це публічні особи. І люди хочуть подивитися, це публічні, це не приватна, я перепрошую.
Та я не збираюся вести діалог. Я збираюся вести діалог з провокатором.
А чого вести діалог? Скажіть мені, хто ви є? Ви міський голова? Чим заборонено нині знімати міського голову? Сесія міської ради, чим заборонено?
Значить, прямий ефір міського голову можна знімати.
Це депутат, це воєнкомат, це блокпост, це передова.
Це не дурка тобі.
Що я зараз видаю?
Це не діє дурка, ще раз пояснюю.
Скажіть мені, що я зараз видам в прямому ефірі?
Мене то не цікавить, це що
А кого цікавить? Людей цікавить. Давайте закон є. Ми зараз в рамках закону.
Тебе ж попросили, щоб ти знімав, не маєш права.
Ні, так. Маю право, дякую.
Правильно, але закінчиться сесія і тоді пусти в ефір.
Кажіть. Так. Ні-ні-ні. Якщо буде щось стосуватися, що порушення закону, я виключаю ефір.
Він хоче керувати.
Я вам обіцяю, що якщо щось буде воєнного, чи ще щось в регламенті.
П'яного дебіла, який моя?
Ну як дебіли, чуєш? Ну як ти дебіли називаєш?
Що говорить?
А ти не дебіл? Ну як ти називаєш? Ти розумієш, який ти хам? Ти голова кажеш на мене дебіл.
Шановний, ти мені не тикай.
Це знято на відео.
Ще раз мене.
Ще раз скажи дебіл на мене. От ти голова, от я перший раз на сесію прийшов, нехай люди подивляться, хто ти є. Ну ти чого? Ну як ти називаєш дебіл? Ну я тобі щось сказав, я на ви звертався.
Прошу не кричати, прошу не кричати, псевдожурналіст.
Бо тому що дебілом не можна називати людей. Що ти руки? Куди ти руки тягнеш?
Прошу не кричати, ще раз поясню.
Це моя приватна...
Правильно.
Як ти себе ведеш?
Що?
Як ти себе ведеш?
Напад, напад.
Як ти себе ведеш?
Добре,
Як напад?
Як ти себе ведеш?
все, напад.
Забирайте руку.
Розбийте телефон, добре.
Як ти себе ведеш?
Все.
Як ти себе ведеш?
То я просто набрав.
Ти куди ти прийшов? Я питаю, куди ти прийшов, я питаю.
Свідки є, добре. Добре, телефон мені віддайте.
Витворити його ти.
Куди ти прийшов, я питаю?
Телефон мені віддайте. Куди ще? Зараз поліція буде розбиратися. Чекайте.
Він буде мені
Ти що, певно,
Я тебе...
розказувати всім.
чи питаю?
Не трогай мене!
Що ти штовхаєш?
Не трогай мене!
Ти мене штовхаєш, а?
Не трогай мене!
Як ти себе поводиш?
Василь,
Ти що, дурдом прийшов, чи що?
Василь, не трогай мене!
Ти дурдом прийшов?
Василь, не трогай мене!
Питаю, ти дурдом прийшов чи що?
Ти зараз, Василь, ти зараз велику помилку.
Ну, ти ж провокатор, ти.
Хлопці, все.
Ти що, дурдом прийшов?
Все, хлопці, хлопці, чому ви?
Ти прийшов сюди, ти сесію прийшов сюди зривати тут. Ти сесію прийшов зривати тут.
Хлопці, я не пішов за вас сесію.
Ти не хлопці, ти не хлопці, кажу.
Хлопці, все, все.
Ти мене виводиш великий журналіст.
Я з вами був нормальний. Я прийшов.
Який нормальний? Ти нормальний?
Я, хлопці, вас не провокував. Все, ви зараз на мене напали.
Іди звідси, що мене не Хто напав на тебе?
Все. Ви на мене напали. Хто там? Ви мене напали? Василь, не трогай мене! Василь, мене! Василь, не трогай мене! Василь, не трогай! Василь, не трогай! Я інвалід, я півруки, зараз мене трогай!
Що тут цирк такий, чи що я не розумію?
Так ми не можемо так реагувати, розумієте?
Зібрався депутата, Олег, немає неадекватно дивитися. Місце неадекватно на той партії. Який твій власний телефон?